Останній робочий день цього тижня уже відзначився подіями. Відтак, до вашої уваги новини п'ятниці, 20 вересня у викладі журналістів телеканалу ТВА. У студії я, Оксана Мотрук, і ми дивимося у випуску. ТВА вдруге пікетує будинок з левами. Все заради продовження ліцензії. Відтепер про податок знатимуть і школярі. У навчальній програмі з'явився спецкурс «Основи податкових знань». Кожен 18-й українець – людина з особливими потребами. Сьогодні у Чернівцях презентували проект «Безбар'єрне місто», який вирішить найболючіші з них. А тепер про усе це детальніше. Працівники нового телебачення старого міста знову під стінами ОДА. Вдруге колектив намагається домогтися справедливості та відстояти право на свободу слова та право вибору кожного буковинця. Нові плакати, гасла, листи і все заради того, аби нарешті отримати найбажаніше для кожного з ТВАшників – продовження ліцензії, а відтак стабільну роботу без ризику її втратити.
Більше сотні чернівчан різного віку та статусу знову зібралися під вікнами облдержадміністрації. Знову, бо, як показав досвід, інших методів ніхто не сприймає.
Возможно, все наши действия, крики, шаги и вот такие небольшие акции смогут предотвратить такие ситуации, которые произошли с нами, когда депутаты жаловались на СМИ и просили забрать у нас нашу частоту и передать другой телекомпании.
Відкритим листом звернувся до голови облдержадміністрації колектив телеканалу ТВА, щоб той не перешкоджав існуванню вільної журналістики і телеканалу ТВА, зокрема. Лист привселюдно зачитала головний редактор інформаційного відділу Юлія Савтенко, щоб зміст його почули не лише депутати, а й глядачі телеканалу.
Звертаємося до вас з проханням зберегти незалежні медіа в Чернівецькій області. Як би переконливо ви не запевняли краян, що не повинні втручатися в ситуацію, яка склалася навколо ТВА, ви, як голова облдержадміністрації, зобов'язані діяти в інтересах громади.
Глядачі телеканалу, серед яких представники громадських організацій, люди з особливими потребами, студенти, поети, приватні підприємці, афганці, чорнобильці, пенсіонери. Всі, хто був на пікеті, залишили під цим листом свої підписи на знак підтримки ТВА.
А з проханням не заважати. Не заважати говорити правду, допомагати людям і виконувати свої професійні обов'язки.
Таким чином, присутні, що зібралися під стінами ОДА, засвідчили кожне слово, щоб відстояти закони демократії, щоб знати, ми живемо в краї, де є свобода слова. Рішення сесії покаже, так це чи ні. А тим часом 5 фракцій Верховної Ради України, серед котрих, окрім опозиції, є також регіонали та комуністи, підтримали Чернівецький канал ТВА, надіславши листа до Нацради стосовно продовження ліцензії. Ірина Сагайдак, Ян Піонтковський, тема дня ТВА.
Замість однієї одразу дві. Чергове ноу-хау від Чернівецької облради. Сьогодні в сесійній залі провели аж дві сесії – 17-ту та 18-ту. На останній обговорювали ситуацію, що склалася довкола ТВА. Попри те, що головуючий перед початком виступів наголосив на тому, що з цього приводу висловитись нададуть можливість усім причетним та охочим, на трибуну потрапили далеко не всі. Далі про бюрократичну метушню, коректність висловлювання і правду кожної сторони. Дивимось.
Слухали, слухали і нарешті почули. Влада вперше погодилась публічно обговорити ситуацію довкола телеканалу ТВА. Від чиновників не було ні підтримки, ні розуміння, натомість бюрократичні відписки та дипломатична суєта. Керівництво телекомпанії у сесійній залі, а разом з ними й однодумці під стінами адміністрації, не просили милостиню, як комусь здалося, а вимагали хоча б не заважати у вирішенні питання.
Мы не просили поддержки и не просили, чтобы нам продлили лицензию. Мы просили просто не вмешиваться, потому что в предыдущий, насколько я помню, когда мы обращались к господину губернатору, его невмешательство выглядело в итоге письмом, которое подписано было четырьмя депутатами из партии регионов о просьбе забрать у нас лицензию и забрать нашу частоту и передать ее другому телеканалу.
Здивоване обличчя губернатора, так ніби він вперше почув, як намагались звести два колективи один проти одного з телеканалів «Буковина» і ТВА. Мовляв, конфлікт місцевий і стосується виключно двох компаній, а насправді через технічну складову, а саме незрозумілу пожежу, інцидент наперед планувався політичним.
Якщо сьогодні мітингами вирішується надати чи не надати ліцензію тій чи іншій телерадіокомпанії, то 250 чоловік і ще з інших регіонів ми запросимо інших працівників телерадіокомпаній державних. Ми будемо стояти під стінами обласної державної адміністрації, обласної ради, під стінами адміністрації президента, тому що я вважаю, що це ганьба, коли державна телерадіокомпанія має 4 години ефірного мовлення.
Мітинг лише показав, що ТВА не байдуже нікому, і 20 годин мовлення на добу кожному глядачеві щохвилини доводять – канал працює для людей.
Непрофесійні дії працівників нової команди привели до того, що телекомпанія отримала попередження. Отримала попередження за порушення умов ліцензії.
Та до порушення умов насправді призвели дії колишнього керівництва, аби всіляко зіпсувати імідж першого комерційного приватного телеканалу в Україні. Зараз тривають судові процеси за колишні приміщення і техніку, де раніше був ТВА.
Я це саме хочу сказати і вам, пан Галиць, не захищайте його. Якщо так вам подобається такий керівник, то візьміть на своє якесь підприємство.
Це для мене навіть зараз не бізнес, тому що цілий рік, кожен місяць ми датуємо канал. Ми переживаємо за колектив, тому що, перше, люди втратять роботу і право вибору своєї професії.
А от кому людські долі не важливі, ті й намагаються знищити канал.
Обласна рада продемонструвала відкритість і можливість на цьому майданчику представити позицію стосовно резонансного питання, яким було відключення каналу ТВА.
Та ці слова не більше як фрази на камеру. У залі відчувалась зверхність до доповідачів. Спершу не бажали надати слово співвласниці Людмилі Пишній. Затим не допустили до мікрофона Вадима Пелиха, керівника регіональної незалежної медіапрофспілки, та Юлію Савтенко, головного редактора новин ТВА. А те, що телеканал після тритижневого інформаційного вакууму знову почав мовити, це вже перемога і білий прапор від влади.
Чому канал включили? Тому що був дзвінок з адміністрації президента, куди відреагувала Європейська комісія. І було сказано: хлопці, напередодні Вільнюса, не дай Боже, щось зробите, що зірве євроінтеграцію. Було таке? Певно було. Я зробив депутатський запит, і я вам покажу всі ці документи.
На мій погляд, не треба приймати ніяких рішень.
Не приймати рішень – це як умити руки. Коли цькували канал і зазіхали на чистоту, регіонали перші тут як тут. А коли підтримати колектив, саме колектив, а не спір співвласників перед Нацрадою, то охочих нема. Саме у вівторок, 24 вересня, профільне відомство у столиці вирішуватиме, продовжити ліцензію чи ні, а разом із ним і право кожного на отримання альтернативної інформації. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
А ми продовжуємо. Вчора пізно ввечері горів готельний комплекс «Кайзер». Внаслідок цього постраждав номер, згоріли меблі, штори та закоптилися стіни. Остаточна причина загорання поки що не встановлена. За попередньою версією, пожежа виникла через порушення правил безпеки під час експлуатації електромереж. Відтепер про податки знатимуть і школярі. У навчальній програмі з'явився спецкурс «Основи податкових знань». Сьогодні його презентували міністр доходів і зборів Олександр Клименко і міністр освіти та науки Дмитро Табачник. Чого ще навчатимуть дітей, дізнавався Олександр Ткачук.
Школярі будуть вивчати історію виникнення, розвитку податків у світі та в Україні від часів Київської Русі й до сьогодення. Діти дізнаються, які є види податків і зборів, як їх обчислювати і сплачувати. Спецкурс викладатимуть як факультатив в усіх загальноосвітніх школах України.
І буде проводитись факультатив. Но факультатив, як правило, це навчання, яке за бажанням. Но враховуючи специфіку нашого закладу, це економічний профіль, правовий профіль, виявили бажання відвідувати цей факультатив дуже багато учнів. Тому я думаю, що це буде дуже успішний випадок.
Ідея запровадити таку дисципліну виникла ще 10 років тому. Частково її втілювали в життя. Кілька разів на рік працівники ДПІ влаштовували для школярів податковий лікбез.
І для того, щоб дитина визначилася у своєму виборі, і їй було простіше в подальшому і вести бізнес, і володіти ситуацією, яка складається на сьогоднішній день в державі зі сплатою податків, ми проводимо і пропонуємо такі зустрічі для дітей.
Сьогодні у другому ліцеї якраз і відбулася одна з таких зустрічей з учнями-випускниками. Школярі міністерські новинки сприймають нормально, кажуть, що для них такі уроки будуть корисними.
Я би хотіла, щоб їх стало більше, оскільки це важливі для мене уроки. Я з них дізнаюсь, неймовірно нової інформації, вона мені допомагає в житті.
Буду відстоювати, тому що платити за небесні вже податки – це не є доброю справою.
Тому що кожен громадянин зобов'язаний сплачувати податки для того, щоб був державний бюджет.
Курс поки що передбачений для дев'ятикласників, втім в майбутньому планують залучити й учнів старших класів. Цим проектом чиновники хочуть змінити суспільний погляд на податки. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Сьогодні в Україні є 2 мільйони людей з особливими потребами. Це кожен 18-й українець. Кожен з них або переважно сидить вдома, а вже якщо виходить в люди, то долає неймовірні труднощі. Безбар'єрне місто – проект, що створений для вирішення цих проблем, презентували сьогодні. Деталі розповість моя колега.
Ортопедичні візки, милиці, ходулі, ліфти, пандуси, платформи, звукові орієнтири, дзвінки, інформаційні програми. І це ще не повний перелік обладнання, яке повинно бути на всіх вулицях та у всіх приміщеннях, аби люди з особливими потребами почували себе комфортно. Цю техніку та послуги з її встановлення пропонує громадська організація «Безбар'єрне місто».
Я хочу бачити результат, якість роботи. Якщо зробили спуск на тротуарі, понизили бордюр, треба його так зробити, щоб візочник міг заїхати на нього.
Цей проект Андрій Шевчук створював протягом кількох років. Сьогодні його презентує. Звуковий орієнтир для подачі такого ж сигналу на пішохідних переходах та в інших місцях для людей із вадами зору навіть продемонстрував.
От таким чином він, я просто рядом говорю, він увеличує стук, бачите? Коли дуже тихо, то він тихо стукає.
Почати вдосконалювати доступність Чернівців вирішили з освітніх закладів. Начальник відділу освіти Чернівецької міської ради розповідає, що усім освітнім закладам вже дали вказівку, щоб зробили все необхідне, аби вони були доступними для дітей з особливими потребами.
Перш за все, ми забезпечили їх нормативно-правовою базою, ми створили сайт. І найбільше важливе було для нас це дійти до свідомості кожного керівника закладу.
У Чернівцях налічується 460 дітей з особливими потребами. Їхні батьки борються за комфортне майбутнє своїх чад, котрим, на їхню думку, має перейматися місцева влада, апелює голова благодійного фонду «Діти-інваліди» Олена Шова.
Дуже часто ці люди залишаються наодинці зі своїми проблемами, бо їм важко достукатись до чиновників, бо їм важко прийти в той чи інший заклад.
Минулого навчального року управління освіти започаткувало створення власного проекту плану доступу до загальноосвітніх навчальних закладів. Для того, аби він працював правильно, створений посібник «Безбар'єрне місто». У ньому є всі необхідні матеріали, які стосуються організації процесу створення доступності.
Де правильно розмістити кнопку виклику, де мають бути якого розміру мають бути двері для того, щоб цей заклад, шановні присутні, став доступним.
Для того, щоб так було, є все, каже Андрій Шевчук. Залишилося лише знайти кошти.
Ми комплексно рішаємо, спеціалісти, як зробити, щоб дитині було добре. Сьогодні є бажання батьків, а це найперше, і ми повинні це зробити. Технічні моменти, кожний заклад буде вишукувати різні моменти. Ми будемо шукати, коли будуть ремонти йти, ми там закладати в кошторисах школи.
Обладнання, котре пропонує громадська організація «Безбар'єрне місто», не з дешевих. До прикладу, спеціальні сходи-платформа вартують 4,5 тисячі євро. Але воно дозволить зробити життя людей з особливими потребами комфортнішим. Ірина Сайдак, Ян Піонтковський, теми дня ТВА.
Покайся і Феміда змилостивиться. Неповнолітній буковинець, котрий викрадав легковики, щоб покататися, уник покарання. 16-річний юнак проникав у салони «Жигулів» за допомогою електропроводів, запускав двигуни і катався на машинах жителів Сокирян. Хлопець встиг викрасти два легковики. Втретє йому зробити це не вдалося через заблоковане кермо. Спочатку юнака засудили до 3 років позбавлення волі. Втім, зважаючи на вік підсудного, повернення автовласникам та відшкодування збитків, а також його щире каяття, суд звільнив хлопця від покарання з однорічним іспитовим терміном та дав шанс виправитися. Далі говоритимемо про спортивні новини. Вже багато років вихованці спортклубу «Максимум» своїми здобутками прославляють Буковину на всеукраїнській змагальній арені. Не став винятком і нещодавний чемпіонат України, у якому буковинські каратисти вчергове підкорили призовий п'єдестал.
Команда буковинських каратистів, які серед лідерів у цьому виді спорту в Україні, знову підтвердила свій статус фаворитів на змаганнях. Крім медального призового п'єдесталу, атлети боролися і за місце в національній збірній для участі в чемпіонатах Європи та світу.
Як керівник організації обласної дуже задоволений виступом наших спортсменів. Ми гідно представили Буковину на національному турнірі. Більше 10 каратистів стали кандидатами в збірну України.
І зараз будемо далі виступати. Сподіваюсь, що і попадуть на чемпіонат світу наші спортсмени.
Вагомий внесок у загальнокомандний успіх, а на рахунку буковинців 13 завойованих медалей, зробили вихованці спортклубу «Максимум», які вибороли 3 срібних та 2 бронзових нагороди. Другий рік поспіль срібним призером чемпіонату України стає Різван Талібов, який цього разу виступав у важчій ваговій категорії.
Чого не вистачило для більше, як думаєш?
Не знаю, я був у фіналі, думав, все, в мене є медаль, в мене якесь таке чувство було. І буду старатися це вже чувство, уникнути цього чувства і в слідуючий раз виграти перше місце.
Досить гостру конкуренцію з боку досвідченіших суперниць довелося подолати Христині Борчу, яка разом зі своєю подругою по команді Альоною Савчук також зійшла на призовий п'єдестал.
Всі дівчата, жінки, які виступали в наших категоріях, навіть в моїй категорії, і були молодші за мене, дуже добре виступали, в кожен достоїн першого місця було. Дивлячись вже залежно кожен за тренуваннями, залежно від своєї праці, яку вони виконували на тренуваннях, вони взяли перші, другі, треті місця. Ну, можливо, було і тяжко, але, думаю, і будуть ще тяжкіші змагання.
Бронзовим здобутком відзначився ще один вихованець спортклубу «Максимум».
Ну, я сподівався на краще, хотів виграти перше місце, але вийшло так, що програв в півфіналі досвідченому спортсмену, який участвував багато разів на європейському чемпіонаті, на чемпіонаті світу.
Що тобі дав оцей поєдинок?
Ну, я думаю, що досвіду мені дало, досвіду і дало мені зрозуміти, що треба більше займатися на тренуваннях і більше виступати.
Медальний доробок вихованців клубу «Максимум», яких тренери, зважаючи на його символічну назву, завжди налаштовують на досягнення максимального результату, міг бути і більшим, адже кілька каратистів зупинилися всього за крок від призового п'єдесталу.
У нас так сталося, що четверо спортсменів здобули п'яті місця. Фактично це четверте-п'яте місце. І зупинилися за крок від нагороди. Четверо вихованців зійшли на п'єдестал. Думаю, що команда, і нараховуючи 9 спортсменів, показавши такий результат, свідчить про те, що є досить високий рівень.
Я думав, що я вже попаду в фінал, а тут програв у півфіналі достатньо сильному супернику.
І що треба для того робити, щоб з поразки робити висновок і перетворити поразку на перемогу?
Потрібно працювати на тренуваннях, викладуватись, робити все, що можеш.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТВД, ТВА.
Такою була п'ятниця 20 вересня. Насамкінець нагадаємо про її головні теми. ТВА вдруге пікетує будинок з левами. Все заради продовження ліцензії. Відтепер про податок знатимуть і школярі. У навчальній програмі з'явився спецкурс «Основи податкових знань». Кожен 18-й українець – людина з особливими потребами. Сьогодні у Чернівцях презентували проект «Безбар'єрне місто», який вирішить найболючіші з них.
На сьогодні це все. Поза ефіром нас можна побачити на офіційній сторінці ТВА у соціальній мережі Facebook та на порталі газети «Час». Попереду вихідні, і я щиро бажаю усім нам, аби вони були вдалими та змістовними.